Доброго дня і доброго здоров'я, шановні ліцеїсти і працівники Буштинського ліцею. Дякую за можливість звернутися до вас. Мене запросили сказати кілька слів про те, чому варто ще краще вчитися, ще краще і більше знати іноземні мови і що в Україні можна і треба бути успішним. Не певен, що я найкращий у цих відношеннях оповідач, бо кожен із вас і так добре це розуміє. Але дякую за таку честь. Мені б хотілося, аби ви могли розповісти про наше з вами спілкування іноземним вашим друзям, як і багатьом мільйонам потенційних друзів, які ще не знають і не знатимуть української мови. Чому варто вчити іноземну ще більш наполегливо? Іноземна мова – це ваше вікно у світ і світло у вашому домі. Уявіть собі, що у вас є можливість обирати собі дім для життя. Ви зможете обрати собі той дім, у якому стільки вікон, скільки ви знаєте мов. Скільки би ви хотіли мати вікон у своєму домі? Який із ваших домів був би світлішим? З одним чи з двома, чи, скажімо, чотирма вікнами? Знання – то світло. Тож наливайте цим світлом свій дім на вибір. Пам'ятайте і нагадуйте собі щодня, що дім за кількістю вікон ви обираєте зараз, поки вчитеся, бо потім буде зробити це набагато складніше, аби додати іще і ще одне вікно у вашому гарному домі. У вас буде все більше і більше інших справ, бо вдома завжди є чим зайнятися. Спитайте про це у ваших батьків, чи можуть вони ще добудувати одне чи два вікна в домі зараз. Чи не хотіли б вони мати ще одне вікно у своєму домі? Звісно, вікна ще треба постійно мити, але погодьтеся, чудово, коли через вікна в домі нам ллється світло. Тож саме зараз час вибирати. І у вас є така можливість, колись це було складніше або ж навіть неможливо, коли вчилися ваші дідусі і бабусі. І навіть, наприклад, коли я вчився і поступав на навчання в американський університет 25 років тому, тоді не було ще належних посібників, настільки доступних, довелося йти до бібліотеки і там займатися щодня. Пригадую, як навесні 97-го року складав перший подібний пробний іспит, щось на зразок нашого ЗНО з англійської, і провалив його. Але я розумів, що так не повинно бути. Тоді я почав займатися щодня і по 5-6 годин, крім вихідних. Але й у ці дні мене оточувала англійська. На папірчиках дверей, вікон, в музиці, в кіно. Через 3 місяці перескладаю іспит і складаю його. Не те, щоби супер успішно, набираю мінімально необхідну кількість балів, це 580 із 644, аби мене взяли до університету за цим критерієм. І коли я дізнався, що мене Відібрали, коли я отримав стипендію, а тоді було всього 5-6 стипендій для України для навчання в США справа, то півдня бігав від радості по стадіону, мабуть, далася взнаки фамілія. Але ви можете йти чи бігти своїм шляхом і радуватися по-своєму. І навіть якщо вам не вдасться поступити в університет за кордоном, чудово, коли в вашому домі є багато світла. Навіть уночі, бо це світло, яке є, його можна вимкнути. А якщо його нема, то нема чого вимикати, нема чого вмикати. Не допоможе навіть генератор. Знання мов – це конкурентна перевага. В Україні і навіть за її межами. За останні 2 роки, за різними даними, 6-10 мільйонів українців через війну і кляту російську окупацію тимчасово або назавжди покинули Україну. Нещодавно з'явилася статистика, що у Великобританії 65%, у Польщі 61% працевлаштованих українців працездатного віку, а в Німеччині, Швейцарії 19%. Чому така різниця? 3 рази. Хтось, може, скаже, це тому, що можна жити на соціальну допомогу, але причина може бути іншою, бо більше знають англійську мову, ніж німецьку. А ви любите німецьку чи французьку мови? Чи італійську? Мені подобаються дві останні, і довгий час довелося вчити німецьку. Навіть тепер німецька стає в пригоді. Вона довго заходить, але не забувається. Це те вікно, яке мені важко вдалося добудовувати. Зараз прийнято закон, який зобов'язує знати англійську всіх тих, хто хоче претендувати на посаду керівника чи державного службовця. Навіть поліцейські, прокурори, митники, прикордонники, військові офіцери, не кажучи вже про керівників державних органів і підприємств, повинні знати англійську мову. Тож ви вже зараз маєте шанс стати конкурентними. Але пропоную вам замахнутися на більше. Подумайте над тим, чи варто знати кілька мов, скажімо, одну-дві вивчити в школі, а ще одну-дві в університеті. У вашому домі вже буде 4-5 вікон. Якщо ви хлопець, то уявіть, що ви боксер і можете завдати не один удар в долю секунди, а два чи три. Тож у вас більше шансів перемогти, нокаутувати. Чи не так? Спитайте про це як у чемпіона, який, мабуть, нині серед вас, Івана Куцини. Або якщо ви дівчина, уявіть, що ви матимете на вибір не одного нареченого, а двох чи трьох. Є з кого обирати. Хоча, звісно, краще обирати того, кого любиш, того, хто любить тебе, коли це взаємно. І ця найбільша любов у нас з вами до мови рідної, української.
Чому ми так любимо свою мову, українську, у її діалекті закарпатському? Бо варто пам'ятати, що закарпатці особливі. І не лише тому, що ми народилися чи живемо в Карпатах, а це ближче до неба. Не тому, що ми встаємо і починаємо жити і працювати на годину раніше, як і в решті Європи, що в нас кордони з чотирма державами, що унікально для України, а й тому, що в нашій говірці тисячі іншомовних слів. Амбрела, біциклі, варош, тайстра, шухляда, креденс, оболок, фасоля, фана, файта, файно. Їх так багато. На кожне сільце своє слівце, і часом і нам між собою важко порозумітися. Тож кожен із нас уже має потенціал у кількасот іноземних слів. Таким словником запасом навряд чи може потішитися наш брат чи сестра з іншого українського краю. Читаємо це в творах наших майстрів слова і літератури Івана Чендея, Федора Потушняка, Мирослава Дочинця, Андрія Любки, Олександра Гавроша і інших, чи в віршах Петра Скунца, чи Петра Мідянки. Це надихаюче. Тож розвиваємо це. І хоча часом, скажу тепер як кінематографіст, найкраще кіно те, яке без діалогів, без слів. Для того, аби зробити таке кіно якісно, варто багато знати. Знання і навички – це те, що не забере у вас ніхто. Це те, що залишиться з вами на все, дай Бог, довге життя. Але навіть якщо у вашому домі буде одне вікно, нехай це вікно буде великим, аби до нього лилося багато світла, тепла. Бо де народився, там і пригодився. Ви думали про це? Ми можемо багато що обирати, але не можемо обирати те місце, де ми народилися. У християнській традиції. Багато зараз хто думає поїхати з України. Це й добре, бо так наші люди побачать світ, але не варто перетворюватися на раба цього світу. Як людина, яка понад 10 років прожила на чужині, вчився і працював там, скажу, чужина – це чужина. Мені пощастило, бо мав освіту і добре місця праці за кордоном, але я бачив багато наших братів і сестер, які не були щасливі від того, що вони за кордоном, бо це чужина. Це, як правило, чужий дім із чужими вікнами. Свій дім краще, свої вікна краще. У нинішньому світі, який може стояти на порозі Третьої світової війни, наші Карпати, можливо, найкращий прихисток. Це той край, де народились наші предки, де їхні могили, де ми з'явилися на світ, або ж живемо.
Або ж ще з'являться на світ наші діточки і внуки. Це той край, за який боролися і борються нині наші герої. Аби ви нині могли вчитися і жити, і будувати своє завтра, своє мирне майбутнє. Слава Україні!